ERBEND SFA 3230 – це листозгинальний верстат з ЧПУ, оснащений сервоприводом, призначений для роботи з листами металу максимальною довжиною 126 дюймів 10,5 футів та здатний оброблювати низьковуглецеву сталь до товщини 0,118 дюймів 3 мм. Цей верстат особливо підходить для виготовлення коробів та каструль з глибиною до 200 мм, а також для складних деталей завдяки можливостям програмування 3D форматі. Особливості: затискуюча балка з ходом 13,77 дюймів дозволяє згинати листи до глибини 4,92 дюймів з можливістю вибору від 7,87 дюймів до 15,74 дюймів для інструменту або конфігурації ходу. Двохвальна кулькова гвинтова система дозволяє використовувати максимальну силу затиску, що ідеально підходить для операцій загортання країв. Сервосистема заднього обмежувача з прямокутним столом для підтримки листа. Сервоприводна система заднього обмежувача з прямокутною підтримкою листа довжиною 59 дюймів і роликами з нержавіючої сталі, пневматичні важелі з надійними пальцями та можливістю регулювання заднього простору для роботи з фланцями, педаль з аварійною функцією, трипозиційна панель із захисною функцією, миттєве розблокування затискаючої балки при натисненні на ліву педаль та зупинка згинальної балки при натисненні на середню, світлові бар'єри для безпеки оператора, які можуть бути встановлені вертикально або горизонтально, програмне забезпечення ERFOLD Basic CNC, 15,6-дюймовий сенсорний екран. Компанія Кверб є офіційним представником ERBEND в Україні.